В ефірі програма «Цей день» з новинами п'ятниці 23 червня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску дивіться про таке. Емоційна підтримка дітям.
Щоб діти жили нормальним, як для військового часу, життям.
Заклади культури міста долучаються до організації літнього дозвілля школярів. Гаряча пора для абітурієнтів вишів.
Вступник може підтвердити свій вибір, своє бажання навчатися на тій чи іншій спеціальності.
1 липня стартує вступна кампанія в Криворізькому національному університеті. Медичний чек-ап до навчання.
У певному віці є поглиблені обстеження вузькими спеціалістами.
Лікарі радять батькам завчасно подбати про медогляд для малюків та школярів. Кожному зараз потрібна емоційна підтримка, а дітям особливо. Заклади культури, попри напругу воєнного часу, дбають про змістовний відпочинок для малих криворіжців. Сьогодні юних гостей приймав Палац культури «Саксагань». Творчий колектив підготував мистецьку програму. Разом з головою Ради оборони міста обговорили, як найкраще організувати цікаве дозвілля для дітей в час літніх канікул.
Так сьогодні зустрічали дітей з пришкільного табору 17-ї гімназії у Палаці культури «Саксагань». Поспілкувався з дітьми й голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
А з якої школи? Вам там подобається? А що ви там робите? У вас є майстер-клас? А співи? А танці? А спорт?
Про літнє дозвілля школярів Олександр Вілкул говорив сьогодні з працівниками галузі культури міста. Тим часом для дітей УПК «Саксагань» провели екскурсію та влаштували розваги.
Зараз дуже важкий, емоційно важкий, напружений час. І більш всього важко нашим дітям, якщо чесно. І ми, дорослі, зараз повинні зробити все, щоб діти жили нормальним, як для військового часу, життям. Тому я дуже вдячний і нашим ДЮСШ, які всі працюють безкоштовно для наших дітей, всі працюють. Я вдячний тому, що у нас 68 пришкільних таборів. Там працюють вчителі, викладачі, там майстер-класи, спорт, танці, співи, все, що треба. Я дуже вдячний нашим працівникам закладів культури, які Кожного тижня проводять чи майстер-класи, чи якісь конкурси, чи івенти, задля того, щоб діти могли жити, ну, нормальним життям і якось хоч відвлікатись від цієї емоційної напруги, яка є зараз.
Гордість ПК «Саксагань» – муніципальний духовий оркестр. Колектив грає для криворіжців майже чверть століття. Дітей музиканти зустрічали відомими композиціями.
Ми підготували три произведения. Это «Стефания», известная оркестр победителей Евро. Потом «Коли святи марширують», музика в стилі spirituals, американські пісні. «Людина Ковун». Цей твір показує, як автор ощущає, що це таке кавун. Ну і при кінці ми зіграємо новий марш. Головне, ми очікуємо зустрічі з слухачами.
І вже незабаром таких зустрічей буде більше. Планується, що з 1 липня і до кінця літа оркестр гратиме щосуботи біля Палацу культури «Саксагань» у парку Руданівський. Дітей же Палац культури гостинно приймає вже зараз. Заклад має власне укриття, тож усі мистецькі заходи проходять в безпечних умовах.
Я був тут, в музикальну школу ми ходили. Тут весело, тут мої друзі всі.
Тут дуже багато друзів, це як відпочинок на природі. Ну, це весело просто.
У пришкільному таборі 17-ї гімназії розповідають, прагнуть, аби діти мали і розваги, і обов'язково культурний відпочинок.
Наші діти у нас в червень місяць знаходяться на розважальному майданчику з 9 години до 12. Їх завжди більше 20 діточок. В них дуже різноманітна програма. По-перше, вони відвідали і кукольний театр, театр ляльок, і музичну школу, і школу мистецтв. Тобто дуже різноманітна. Батьки зараз працюють, у когось батьки військовослужбовці, але за дітей відповідаємо ми в першу половину дня.
Традиційно до періоду літніх канікул підготувалися і колективи бібліотек міста. Для дітей вони проведуть близько сотні пізнавально-розважальних заходів. Валерій Кожухар, Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Українські виші активно готуються до вступної кампанії. Криворізький національний університет вже більше як 100 років готує кваліфіковані кадри металургійного, гірничорудного, інженерного напрямків для області та України. Як готуються до вступної кампанії провідний виш Кривого Рогу, дізнавалась Дар'я Юськова.
Криворізький національний університет торік відзначив столітній ювілей. В оприлюдненому днями академічному рейтингу українських університетів КНУ в топ-50 найкращих в Україні цього року. В університеті готують фахівців на 6 факультетах, зокрема гірничо-металургійному, механічної інженерії та транспорту, а також будівельному. Викладачі вишу передають свої знання майже 8 тисячам студентів.
Університет, він у нас полівалентний, звичайно, його глибинне спрямування – це задоволення Таких от базових потреб економіки, це спеціальності, освітні програми, яких конче потребує зараз Україна, яка буде скоро відновлюватись. І ми вважаємо, що якраз оце покликання університету, яке вже функціонує більше 100 років, воно і в майбутньому дасть змогу університету інтегруватись у процес відновлення економіки і працювати всьому колективу і студентам на благо нашої вітчизни.
Наразі у виші проходять захисти кваліфікаційних робіт і триває підготовка до вступної кампанії. Цьогоріч вона стартує 1 липня. Цього ж дня в КНУ традиційно запрацює консультаційний центр для вступників.
Саме з цього дня всі вступники матимуть можливість створити так звані електронні кабінети. Саме в таких кабінетах будуть проходити всі етапи цьогорічної вступної кампанії. Адже саме в кабінеті вступник може подати заяву на вступ. Якщо мова йде про бакалаврат, то заяви можна подати починаючи з 19 липня, а в магістратуру починаючи з 31 липня. Саме в цьому кабінеті вступник може підтвердити свій вибір, своє бажання навчатися на тій чи іншій спеціальності, тобто в цілому пройти всю вступну кампанію, навіть не звертаючись до приймальної комісії університету.
Студентам пільгових категорій у виші таки радять звернутися до приймальної комісії.
Кожна з таких категорій має якісь певні особливі умови вступу. Це може бути і складання усної співбесіди, наприклад, замість національного мультипредметного тесту, це може бути переведення на вакантні бюджетні місця. Тому для того, аби вчасно виконати всі вимоги, аби вчасно надати всі документи, радимо вступникам такої категорії звернутися в приймальну комісію не пізніше, ніж 10 липня.
Як зазначає Аліна Бугра, загалом цьогорічна вступна кампанія містить мінімум змін.
Як і минулоріч, конкурсний бал розраховуватиметься без урахування свідоцтва про повну загальну середню освіту, але буде враховано галузевий коефіцієнт, а також результати всіх предметів з національного мультипредметного тесту будуть помножені на відповідні коефіцієнти, різні для кожної спеціальності. Ті, хто нещодавно приїхав до Кривого Рогу з тих особливо небезпечних територій, всіх запрошуємо радо на навчання, створимо максимально комфортні умови, а також такі вступники мають певні пільгові умови, і вступ для них буде за спрощеною, полегшеною схемою.
Навчатися в КНУ цікаво і перспективно, розповідають у виші. Та нагадують, гаряча пора для вступників триватиме до кінця літа.
Я думаю, що вступник, ставши студентом нашого університету, сповна відчує всі принади як навчання, так і нормального студентського життя.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
Медогляд перед школою чи садочком, попри воєнний стан, потрібно пройти і малюкам, і старшим дітям. Регулярні візити до лікаря – це не лише медичний чек-ап до навчання, а ще й процедура, яка дозволяє батькам бути спокійними за здоров'я своєї дитини завжди. Михайло Бистров продовжить тему.
Літо – час для дитячого відпочинку. Лікарі стверджують, це повсякчас. Разом з тим батькам школярів нагадують, варто заздалегідь подбати про медичний огляд дитини. Для першокласників він має бути комплексним, за відомою формою 086-1.
Там здійснюється загальний медичний огляд лікарем первинної ланки. У певному віці є поглиблені обстеження вузькими спеціалістами. До прикладу, у 6 років дитина перед вступом до першого класу проходить додатково хірурга, окуліста, ортопеда і стоматолога. Також в певному віці є обстеження аналізу на гемоглобін. Ми перевіряємо, чи є у дитини анемія, чи все гаразд. Також здійснюється вимірювання гостроти зору, гостроти слуху.
Після профілактичного огляду педіатр надасть необхідну для школи довідку, в якій, зокрема, зазначить групу для занять фізкультурою.
Також під час профілактичного огляду для допуску на фізкультуру здійснюється вимірювання проби Руф'є. Це здатність дитини переносити фізичні навантаження і, відповідно, здійснюється розподіл, в якій групі фізкультури може займатися дитина.
Проходять профілактичний огляд і дошкільнята. Затвердженої форми довідки немає. Педіатри оцінюють стан здоров'я малюка та надають рекомендації.
То ми просто вказуємо стан здоров'я дитини, чи може вона перебувати в дитячому колективі. Якщо по стану здоров'я не може, відповідно оформлюється рішення через лікарську консультативну комісію. І зазначаємо, якщо є якісь потреби по особливому догляду чи окремий режим перебування в дитячому садочку, також це зазначаємо просто фразою. Діагнози в дитячий садочок не передаються рівно, як і в школу.
Варто подбати і про оновлення карти профілактичних щеплень, якщо дитина отримала нові.
У нас є вимога про недопуск дітей, які не отримали щеплення згідно національного календаря, до дитячих колективів, рівно як і дорослих до роботи або навчання у вищих навчальних закладах. Тому дитина під час проходження профілактичного огляду також має зробити акцент на тому, що всі щеплення по календарю на цей вік в неї були також виконані.
Підготовку до цього навчального року слід проводити заздалегідь, нагадують педіатри. Літо – вдала пора для цього. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Війна, нестабільний курс валют, здорожчання електроенергії вдарили по кишені кожного українця. Економія стає правилом життя багатьох родин. Як заощадити на платіжках за комуналку, як домашня техніка може допомогти зменшити суми в платіжках за світло, розпитувала експертів Аліна Чистосердова.
Українцям доведеться платити за світло за тарифом, який з червня збільшили майже вдвоє. Як зекономити, не відмовляючи собі у щоденних потребах, ми запитали науковців Криворізького національного університету. Порада кандидата технічних наук Олексія Михайленка – встановити лічильники з двох- або трьохфазною тарифікацією.
При використанні багатозонного лічильника треба переносити використання і користування найбільш потужними приладами на, наприклад, нічну пору доби, коли вартість електроенергії за такою тарифікацією вона або в половину нижча, ніж в денний час, або навіть складає вартість електроенергії, наприклад, нічний при тризонній тарифікації лише 40% від тарифу.
Серед варіантів економії – смарт-розетка. Вона здатна вмикатися та вимикатися автоматично або за командою зі смартфона. Так можна контролювати роботу приладів. Ще варто встановити вдома енергозберігаючі лампи замість ламп розжарювання та слідкувати, щоб світло не горіло дарма.
Якщо ми не користуємось, наприклад, освітленням в кімнаті, то обов'язково його виключати. Незважаючи на те, що світлодіодні лампи вони достатньо ефективні, все одно вони мають певні рівні споживання. Якщо, наприклад, на ніч забути виключити світло в якійсь кімнаті, то споживання і сплата все одно буде таки суттєвою.
Стара техніка споживає більше енергії, за можливістю її варто замінити на нову. При купівлі треба звертати увагу на клас енергоефективності. Допоможуть позначки А та А+. Але не купувати зайвого, радять економісти.
У кризу не потрібно купувати якісь такі брендові дорогі товари, гаджети там, да, в кредит. Якщо вистачає часу, дещо там відремонтувати. Тобто, а друге, це розуміти, що все ж таки є пріоритет функціоналу над якимось там брендом. Тобто ми повинні купувати речі, ну, замислюючись над тим, тобто потрібно вона взагалі нам чи ні.
Також економісти радять звернути увагу на вживану техніку у задовільному стані, що теж суттєво зекономить сімейний бюджет. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко, Олексій Васильченко. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Випуск продовжать такі теми. Група «Метінвест» підтримує українців.
Ми дуже співчуваємо їм і тому саме вирішили долучитися до цієї акції.
Для криворіжців, які постраждали від ракетного обстрілу, доставили гуманітарну допомогу. Якість і стиль.
Можно выбрать любую оправу и в нее установить линзы.
Як обрати окуляри, що захистять від сонця і не нашкодять зору? Найперше – безпека.
Несоответствие воды по санитарным требованиям.
В цьому сезоні у місті не відкриватимуть місця відпочинку біля води.
Гуманітарну допомогу для криворіжців, які постраждали від ворожої атаки в ніч на 13 червня, надали волонтери проєкту «Рятуємо життя». Цю ініціативу з початку повномасштабної війни реалізує Метінвест. Представники проєкту кажуть, головне завдання для них – підтримка земляків найнеобхіднішим.
Трагічні події в Кривому Розі в ніч на 13 червня не залишили байдужими ні українців, ні міжнародних партнерів. Людям, чиї помешкання постраждали внаслідок ракетних обстрілів, волонтерами гуманітарного проєкту «Рятуймо життя», що реалізує Метінвест у координації з фондом Ріната Ахметова, передали понад 700 гігієнічних наборів.
Я саме мешкаю через дорогу від цього будинку. Також, ну, якщо мені було так, ну, страшно, то я уявляю, що пережили ті люди. Ми дуже співчуваємо їм і тому саме вирішили долучитися до цієї акції і надати хоч якось свою допомогу.
Предмети першої необхідності стануть в нагоді містянам, які нині лагодять своє житло та спрямовують свої збереження на найпотрібніше. Гуманітарна підтримка земляків від початку Великої війни стала невід'ємною складовою діяльності групи «Метінвест».
Група Метінвест з перших днів війни організувала гуманітарний штаб та фонд «Рятуємо життя». Дана ініціатива з початку війни вже допомогла більш ніж півмільйону нужденних мешканців України. Це і області, в яких знаходяться наші підприємства, і області, які найбільше постраждали від військової агресії Російської Федерації.
В межах гуманітарного проєкту «Рятуймо життя» уразливі категорії криворіжців та мешканців 14 територіальних громад отримали 135 тисяч продуктових наборів. Лікарням Кривого Рогу, які працюють в режимі шпиталів, передали ліки, витратні матеріали та медичне обладнання на суму 61 мільйон гривень. В компанії зазначили, що співробітники криворізьких підприємств Метінвесту, помешкання яких зазнали ушкоджень від ракетного обстрілу, отримують фінансову допомогу. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
Сонцезахисні окуляри – невід'ємна частина літнього образу. Медики тим часом наголошують, це не просто стильний елемент, а важливий аксесуар для захисту очей. Про різновиди сонцезахисних окулярів, їхню важливість для збереження зору та критерії, яким вони повинні відповідати. Дивіться в нашому сюжеті.
У сонячну пору можуть вберегти зір та загалом здоров'я. Це про сонцезахисні окуляри. Як нагадують лікарі, влітку наші очі як ніколи потребують додаткового захисту.
Наш глаз требует защиты от солнечного излучения. Больше всего страдать может кожа век, это могут быть фотодерматозы, страдает слизистая оболочка глазного яблока. При длительной инсоляции возникает гипертрофия слизистой, то есть развивается такой процесс, как образование крыловидной пленки. Страдает также и хрусталик.
Хрусталик может, воздействие солнечного излучения может вызывать как возникновение катаракты, так и ее прогрессирование. Кроме этого, конечно, важной составляющей является сетчатка.
Перед тим, як вирушити за сонцезахисними окулярами, лікар-офтальмолог радить усім звертатися до фахівців. Вони перевірять наявність патологій та проконсультують щодо ступеня захисту від сонячного випромінювання. Краще, якщо окуляри будуть придбані в оптиках, там же можна й перевірити лінзи.
Мы подставляем линзу в фонарики, которые дают определенное излучение, и они показывают, что вот защита 400 единиц ультрафиолета. Также есть различные типы линз, которые можно выбрать любую оправу и в нее установить линзы. Поляризационные линзы, там серые, коричневые, прозрачные линзы с защитой от ультрафиолета 420 единиц и с электромагнитным покрытием.
Обираючи сонцезахисні окуляри, слід звертати увагу на відповідну сертифікацію.
Любые очки, они кодируются. Вот у нас обязательно указывается фирма, обязательно на дужках, на заушниках указывается номерная цифровая кодировочка. То есть первые две цифры – это толщина линзы, вторые две цифры – это расстояние между линзами, и третья цифра, три цифры – это длина заушника. Надо очень внимательно обратить внимание на светозащищенность. Эта кодировочка идет от 0 до 4. Обязательно надо обратить внимание на две буковки UV. Это уже ультрафиолет. То есть обязательно надо подбирать такие светозащитные очки, которые имеют защиту 400 или 380.
Правильно підібрані сонцезахисні окуляри допоможуть уберегти зір та почуватися комфортно.
Близорукие, дальнозоркие требуют коррекции. Те, кто носит очки, при активном солнечном излучении лучше всего пользоваться фотохромными очками, то есть теми очками, которые изменяют пропускную способность в зависимости от наличия света в данном месте.
Якість і стиль в окулярах можуть поєднуватись. Важливо підібрати їх відповідно до зовнішності.
Наразі дуже багато різноманіття форм. Це від таких прямокутних маленьких, безоправні, це ті окуляри, які пасують майже всім, це лінзи овальні, це маски. Щодо кольорів, дивіться, і жовті, і коричневі, і зелені, і більш градуйовані, і лінзи з поляризацією, які мають більш темну лінзу, без такого переходу контрастного. Тому на кожний смак.
Досвідчені консультанти порадять, яку форму обрати для різних типів обличчя.
Якщо у вас маленьке обличчя або овальне, то, звичайно, це буде якісь ромбовидні окуляри, це чи маленьке кошаче око, чи це, наприклад, будуть окуляри більш такі прямокутні маленькі. Якщо у вас крупне обличчя чи ярко виражені вилиці, то це будуть так само кошаче око, але з рівним зрізом. Це будуть більш такі прямокутні, масивніші окуляри з товстою дужкою.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.
У цьому сезоні в Кривому Розі офіційно не відкриватимуть пляжі. Вода не відповідає санітарним вимогам. І хоч фахівці провели обстеження дна місцевих водойм, купатися в них цьогоріч не рекомендують. Карина Крикун продовжить тему.
Літні дні не видаються такими спекотними біля води, та безпека понад усе. Саме тому в Кривому Розі у цьому сезоні офіційно не відкриватимуть місця масового відпочинку біля води. Таке рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки.
Официально в городе Кривом Рогу на сегодняшний день ни один из объектов для отдыха не открыт. Первая причина – это несоответствие воды по санитарным требованиям. Второе, в связи с военным положением районные советы в городе, которые отвечают за объекты пляжей в том числе, провели комиссии ТЭП и приняли решение в этом году места массового отдыха на водных объектах не открывать.
Попри те, що офіційно пляжі міста закриті, криворіжці на свій страх та ризик відвідують їх. Фахівці аварійно-рятувальної мобільної служби порятунку на воді провели обстеження дна на предмет загрози життю і здоров'ю людей.
В целях безопасности мы провели обследование. Все предметы, которые несут угрозу для жизни и здоровья людей, мы вытащили. Коммунальные службы их убрали с берега. Насколько возможно было, районы подготовили инфраструктуру, где лучше, где хуже. Я считаю, что лучше это в Ингулецком районе, на улице Маршака, в Терновском районе. Там коммунальные службы поработали отлично. И там более комфортно отдыхать нашим жителям.
Під забороною цього сезону і прогулянки на воді.
Хочу также отметить, что на протяжении введения военного положения в стране запрещены эксплуатации маломерных плавсредств. Поэтому категорически всем владельцам объектов, находящихся на водных просторах нашего города и пригорода, запрещено использовать катамараны, различные средства передвижения, катера, яхты, лодки.
Рятувальники наполегливо просять криворіжців дослухатися до рекомендацій. Тим часом городяни діляться своїми міркуваннями про цьогорічний відпочинок біля води.
В цьому році, мабуть, ні. Ну, тому що якби це дуже, мені здається, небезпечно з водою, особливо в цьому році, після того, що сталося. Якби якісь річки і водойми, які у нас, ну, Думаю, що в цьому році без водоймів, хіба що тільки басейн.
Ми виходимо, виїжджаємо на Червоний Шахтар, бо там дуже гарна природа, річця. І все нам подобається.
Не пішла б однозначно, тому що здоров'я дороже всього. Треба думати самому. Люди йдуть, вони ризикують цим. Ну, а я нікуди не пішла б і не повела б і внучат своїх теж.
Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому все. Більше новин на нашому сайті, у Telegram-каналі та Facebook. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".